Всім привіт, дітки! Привіт, дівчатка! Привіт, хлоп'ятка! З вами няня Аліна. А давайте разом гратися і навчатися. Хто це був? Це літак. Літачок летить. Ой, о, о ні! О ні! Літачок зламався. Літачок зламався. Привіт, дітки! Привіт всім! Привіт вам! Привіт, дітки! Що сталося? У мене зламався мій літачок. Літачок пілота зламався. Зламався. Давайте разом допоможемо пілоту і давайте поремонтуємо літачок. Давайте? Так? Що нам для цього потрібно? Нам потрібні інструменти. Молоток. Молоток. Якого кольору молоточок? Він червоного. Червоного кольору. Молоточком ми стукаємо. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Якщо треба забити цвяхи, ми стукаємо молоточком. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Нам потрібна викрутка. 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 Якого вона кольору? Жовтого. Це жовтий колір. Нам потрібно підкрутити, підкрутити. Викруткою підкручуємо, підкручуємо болтики, підкручуємо гайки, підкручуємо ось так, ось так, ремонтуємо літачок, підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Також нам потрібен гайковий ключ. Гайковий ключ. Якого він кольору? Зелений. Так, це зелений колір. Підкручуємо гайковим ключем. Ось так, ось так давайте підкрутимо, щоб все працювало добре в літачку, потрібно його поремонтувати. Ось так підкручуємо. Здається, ми поремонтували літачок, справді? Хм, пілот, ану пробуй. Заводиться літак? Запускається? Бжж, бжж, бжж. Ні, ні, Не працює? Все одно не працює? Що ми можемо зробити? Чим ми можемо допомогти пілоту? Точно! Потрібно залити пальне в літак. Щоб літак летів, потрібно залити в нього пальне. О, давайте зальємо пальне. Буль-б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 уль. Так, залили пальне. Пілот, пробуй. Заводь літак. Бжж, бжж. Ура! Літак летить! Вжж, вжж, вжж. Ми поремонтували літачок. Дякую, дякую, каже пілот. Ура! Дякую! Вжж, пілот прилетів. Вжж. Пілот прилетів додому. Це його дім, це його будинок. Він цілий день літав, керував літаком, працював цілий день і тепер він вдома. Він прилетів нарешті додому. Пілот приземлився, посадив свій літак, виходить з літака. Пілот каже: ой, я так втомився, я цілий день керував літаком. Тепер я хочу відпочити. Спочатку треба помити руки. Коли ми прийшли додому, ми миємо ручки. Пілот також йде до умивальника, ось у нього умивальник, і миє ручки. Пш. Помив ручки пілот, молодець. Тепер пілот хоче прийняти душ. Він забруднився за цілий день. Він хоче прийняти душ. Ось так стає, пш, душ приймає. Тепер пілот хоче перевдягнутися. Йому треба перевдягнутися. А де в нас зберігається одяг? Одяг зберігається в шафі. Ось у нас є шафа, шафа. Відкриваємо шафу, там зберігається одяг, пілот перевдягається, пілот перевдягнувся. Тепер пілот спускається по сходинках. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Це сходи, сходи. Пілот спустився на кухню. Це в пілота кухня.
Пілот готує їсти на кухні. У нього тут холодильник, плита. Він готує, готує їсти. Пілот поїв, ням-ням-ням, дуже смачно, пілот поїв. Тепер пілот хоче посидіти, відпочити, почитати книжку на дивані або на кріслі. У пілота є диван, пілот сідає на диван і читає книжку. Давайте ввімкнемо пілотові світло, поставимо йому лампу, поставимо поряд лампу, щоб пілоту було краще видно читати книжку. Пілот почитав книжку, відпочив. Тепер пілот каже, що він втомився. А, пілот, а, пілот позіхає, позіхає, він хоче спати. Давайте покладемо пілота спати. Покладемо його в ліжечко, ось так кладемо, вкриваємо його ковдрочкою, вкрили ковдрочкою. І тепер пілот спить. Чш, пілот спить. Чш, він спить, він втомився, цілий день літав на літаку, тепер він відпочиває, він спить. Ось така історія про пілота і його день. Ми провели день з пілотом. Дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, поставте лайк, поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал Няня Аліна. Дякую, до побачення!